Сьогодні четвер, тринадцяте квітня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Депутати Миколаївської міської ради перерозподілили майже один мільярд гривень вільного залишку, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Про це стало відомо сьогодні під час засідання сесії. Які виконавчі органи отримають додаткові кошти та про що ще говорили депутати, розповімо далі.
тринадцятого квітня продовжилося засідання сесії Миколаївської міської ради. Двома днями раніше депутати не змогли провести її через відсутність кворуму. Цього разу на продовження засідання в онлайн-режимі зібралося тридцять депутатів. Головним рішенням міської ради цього разу став перерозподіл бюджету – одного мільярда гривень вільного залишку, що утворився на початку дві тисячі двадцять третього року.
Проект рішення передбачає збільшення видатків бюджету Миколаївської міської територіальної громади на двадцять третій рік на загальну суму дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі двісті п'ятнадцять гривень, у тому числі видатки загального фонду на шістсот десять мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень та видатки спеціального фонду на триста вісімдесят дев'ять мільйонів триста двадцять шість тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень.
Згідно рішення, найбільше коштів розподілено на департамент житлово-комунального господарства, а саме шістсот мільйонів гривень. З них майже сімдесят мільйонів направлять на забезпечення функціонування організацій, що займаються житлово-комунальними послугами. Ще сто сорок дев'ять мільйонів гривень піде на суб'єкти господарювання, двісті сорок п'ять мільйонів виділять на утримання і ремонт доріг міста, ще вісімдесят сім мільйонів гривень на організацію благоустрою у Миколаєві. Також депутатам запропонували розглянути дві правки до бюджету міста. Перша стосується перерозподілу п'яти з половиною мільйонів гривень з Миколаївського пологового будинку номер три на лікарню швидкої медичної допомоги. Кошти підуть на ремонт киснепостачальних мереж і розробки проєкту капітального ремонту зруйнованого травмпункту.
Наразі у нас, получається, складається ситуація, що у нас дві недобудови на двох об'єктах. Тож, на мою думку, буде більш раціонально перерозподілити ці кошти у розмірі п'яти з половиною мільйонів гривень, з яких п'ять мільйонів двісті тридцять тисяч гривень на ремонт мереж киснепостачання, а двісті сімдесят тисяч на оплату проєктно-вишукувальних робіт по капітальному ремонту травмопункту.
Депутати одразу підтримали доповнення. Також розглянули можливість виділення Миколаївській районній раді субвенцій у розмірі двох мільйонів гривень з департаменту соціального захисту. Натомість райрада має передати майно міській раді, яке розташовано у мікрорайоні Варварівка біля школи номер шістдесят, що постраждала від російських обстрілів.
Ми зможемо нормально спроєктувати нормальну школу, а не ту, яку зараз без майданчика, зі зруйнованим спортивною залою і так далі.
Питання, що одна і що другої правки стосуються соціальних питань, здоров'я та дітей.
Цей проект рішення виносили на розгляд п'ять разів, однак депутати провалювали голосування через недостатню кількість присутніх. Зі свого боку депутат Максим Коваленко запропонував в черговий раз винести на голосування проєкт рішення про перерозподіл бюджету, оскільки від термінів його ухвалення залежатиме початок ремонту постраждалих міських об'єктів.
Я трошки в шоці, чому депутати не голосують або не приходять на сесії, бо розглядаються надважливі питання. Це ремонт пошкоджених будинків, це бомбосховище для наших дітей. Ви розумієте, що ми відкладаємо цей час невідомо на коли. Це вже ми маємо робити, мали б робити ще місяць тому, я не знаю, ну, слів не вистачає на це все, що робити.
Не розуміють, не розуміють.
Після повторного внесення у порядок денний проєкту рішення щодо перерозподілу бюджету з двома правками його підтримали двадцять дев'ять депутатів. У підсумку мер Миколаєва оголосив чергову перерву в засіданні через недостатню кількість депутатів для результативного голосування. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
двісті вісімдесят вісім тисяч гектарів сільськогосподарських земель на території Миколаївщини потребують розмінування. вісімдесят п'ять тисяч з них визначені як пріоритетні. Тобто сапери мають обстежити їх першочергово, щоб вже ближчим часом аграрії могли працювати. Про це в ефірі програми «Діалог» повідомив перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. І далі пряма мова.
Дивіться, рівень засмічення дуже різний, тобто тут такий комплексний був підхід, перше, хто активно звертався, раз аграріїв, у кого залишилось або які можуть залучити техніку оперативно, щоб ті землі, які можна швидко зайти, працювати і вирощувати. Це, це ті земельні ділянки, які мають менше засмічення і потребують менше часу щодо їх обстеження і розмінування, тобто нещільне засмічення вибухонебезпечними предметами. Ось це і є ці вісімдесят п'ять тисяч пріоритетні. Ну, наприклад, якщо ми кажемо, землі Агроф'южна потрапили в ці пріоритетні, пріоритетний об'єм земельних ділянок для обстеження і розмінування.
Також Георгій Решетілов заявив про готовність приватних структур долучитися до розмінування. Наразі Кабінет міністрів України працює над удосконаленням сертифікації таких компаній та координації зусиль усіх, хто залучений до піротехнічних робіт.
Механізм є, він на зараз трохи затягується в часі, багато роботи, багато документів в обробці та Міноборони, в Центрі протимінної діяльності. Загалом Кабінет міністрів, Юлія Анатоліївна працює над цим питанням. Вони визначили доцільним створення державної агенції, яка буде координувати ці питання, не підмінюючи функціонал інших органів. Ну і загалом Це питання на сьогодні воно рухається, але задача уряду спростити і пришвидшити. Наприклад, одне з питань, яке підіймалось, це потужне підприємство, яке працює в Миколаївській області, Нібулон, да, на сьогоднішній день якраз проходить сертифікацію, даби мати в своїх підрозділах піротехніків, документи і займатися в тому числі і власними силами, не залученими процесом розмінування, оскільки у них дуже теж великий об'єм земельного банку.
У Миколаєві поновили роботу стаціонарних точок продажу квитків та проїзних на електротранспорт. Наразі в місті функціонує сім кіосків. Скільки коштує проїзд та який маршрут тролейбуса планують додати незабаром, дізнавалися наші кореспонденти.
Днями комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» відновило роботу стаціонарних точок продажу квитків та проїзних на електротранспорт. Наразі в місті працює сім кіосків. За декілька днів роботи їх працівники вже продали понад дві тисячі квитків.
Для того, щоб людям було більш зручно, ми відновили роботу наших стаціонарних точок продажу квитків, які були призупинена робота, яких була в перший день війни. Від початку, в першу чергу, це було зроблено задля забезпечення життя і здоров'я наших працівників, тому що стаціонарні точки знаходяться по всьому місту. Російські окупанти обстрілювали Миколаїв хаотично, людям не було змоги де сховатися, тому було прийнято рішення призупинити роботу.
В спеціалізованих кіосках пасажири можуть придбати разові квитки вартістю сім гривень. Стільки ж коштує квиток при оплаті за проїзд з допомогою ку ар-коду. Натомість разовий квиток, придбаний у водія, обійдеться пасажирам у вісім гривень.
Це є для того, щоб виховати в наших пасажирах оплату електронними системами, для того, щоб люди звикали до електронного, електронної форми оплати, якомога менше відволікати водія від його безпосередньої роботи, а саме перевозити пасажирів та бути уважним під час руху. Саме для цього ми ввели цю градацію вартості, що у водія квиток дорожче.
У випадку пред'явлення студентського посвідчення квиток буде коштувати чотири гривні. Під час війни кількість оплат за допомогою ку ар-коду з семи відсотків зросла до двадцяти двох. Однак кількість охочих купити квиток в стаціонарних точках продажу майже не змінилась, розповідає продавчиня кіоску пані Алла.
Наши покупатели, которые привыкли у нас брать и берут заранее там на двадцать, на тридцать талонов, кто как, кто пятьдесят, кто на месяц берет. Ну вот наши покупатели, которые видят, и мы их знаем, и они нас знают, они очень рады, что мы открылись. Они с удовольствием подходят, и, ну, есть те, которые купили заранее, еще катаются, но говорят: ничего, мы еще возьмем. Они говорят, мы не отвлекаем водителя, это тоже очень хорошо. Вот, и Водители не всегда и сдачи есть у нас, получается, есть.
Точки продажу квитків працюють щодня з сьомої до вісімнадцятої. Миколаївці кажуть, хоч зараз молодь здебільшого переходить на електронну оплату проїзду, все ж для багатьох містян купувати квитки в кіоску більш зручно та звично.
Киоски берем. И так и ездим. десять штук возьмем, чтобы это самое, чтобы хватило. Потом опять. Так что так и... А вот сейчас война, хоть чуть-чуть более-менее, хоть более-менее работают киоски. А раньше водители брали, потому что закрытые были.
Наразі по місту курсує двадцять вісім тролейбусів та двадцять шість трамваїв. Директор підприємства Юрій Сметана каже, від завтра планують запустити рух ще двох тролейбусів за маршрутом мікрорайон Північний, Старий залізничний вокзал. Детальний графік руху електротранспорту можна побачити на офіційній сторінці Миколаївелектротрансу в Facebook. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.
Данія відновить зруйнований російськими терористами травмпункт у Миколаєві. Вже визначено міжнародну організацію, яка буде займатися проведенням торгів та визначенням підрядника для виконання робіт. Про це стало відомо під час візиту надзвичайного та повноважного посла Королівства Данії в Україні Оле Егберга Мікельсена до Миколаєва. Він відвідав лікарню швидкої медичної допомоги та оглянув травмпункт, куди влучила російська ракета. Пан посол зауважив, що Данія вже виділила кошти на його відновлення. Проведенням тендеру та обранням підрядника займатиметься управління ООН з обслуговування проєктів.
До нас на декілька днів приїхав посол Данії. Олі із своєю командою вже стали для нас добрими друзями. Цього разу вони відвідали декілька об'єктів, з яких ми намагаємося співпрацювати, і на цей рік запланували фінансування. Також оглянули вже ту допомогу, яку було надано Данією і яка була розподілена в різних районах міста. Сподіваюся, що цей візит стане новим етапом нашого співробітництва і найближчим часом посольство Данії відкриє тут своє представництво. Ми зможемо співпрацювати скоріше і ефективніше.
І наостанок про погоду на п'ятницю, чотирнадцяте квітня. Очікується невелика хмарність, без опадів, вітер північно-західний, легкий. Температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря дев'яносто відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.